Вітаю, шановні друзі! Гарні новини для українців в Німеччині. Олаф Шольц, бундесканцлер Німеччини, звернувся до українців і повідомив гарні новини. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій телеграм. В телеграмі пишете "адвокат Демченко Юрій" і бачите мій канал "Адвокат Демченко Юрій" і три прапорця. Підписуйтесь і знайте про всі новини. 11 травня під час виступу на заході групи газет НРД канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив, що ті, хто працюють в Німеччині, мають право залишитись тут. Дослівно публікація видання НРД звучить так: "Wer arbeitet, darf ziemlich sicher bleiben", що перекладається: для тих, хто працює, перебування в країні безпечне. Як цитує слова бундесканцлера Німеччини Олафа Шольца видання РНД. Якщо канцлер Олаф Шольц доб'ється свого, українські біженці під час війни повинні бути якомога швидше інтегровані на німецький ринок праці. Водночас політик СПД дає надію працюючим українцям на довгострокове проживання. Канцлер Олаф Шольц закликав українських біженців в Німеччині швидко братися за роботу. Ми сподіваємося, що ті, хто тут з України, якщо вони зможуть працювати, також працюватимуть зараз. Ми заплатили за курси інтеграції та мовні курси, і тому зараз ми хочемо заохотити багатьох людей працювати з великою надбавкою до роботи, продовжив канцлер. Багато людей вже це роблять, як сказав Олаф Шольц. Але є ще декілька тисяч людей, які потрібно терміново на ринку праці в Німеччині. Що каже Олаф Шольц з приводу безпеки українців і в першу чергу українських чоловіків, які знаходяться в Німеччині? Шольц підкреслював зв'язок між працевлаштуванням і постійним місцем проживання. У Німеччині кожен, хто працює і не залазить в борги, майже в цьому впевнений, що він або вона можуть тут залишитися, сказав канцлер. Він каже, що через роботу та зайнятість виникає безпека проживання в Німеччині. Рішення України більше не видавати паспорти військово зобов'язаним українцям за кордоном у посольствах і консульствах не впливає на їхнє право залишитися в Німеччині, зазначив Олаф Шольц. Як каже Олаф Шольц, правова ситуація в Німеччині така, що проживання тут не ставиться під загрозу. Тобто, друзі, простими словами, Німеччина в вигляді бундесканцлера, ну тобі ж прем'єр-міністра, вийшла і сказала, що, шановні українці в Німеччині, не хвилюйтеся, залишайтеся, все у вас буде добре. Головне, працюйте, працюйте чим пошвидше, тому що на ринку праці Німеччини потрібні українські працівники. Про це сказав бундесканцлер. Це головна особа в даній країні. І також він сказав про безпеку українських громадян в Німеччині. Друзі, тому можемо зробити висновки, що на даний час Німеччина прикладе максимальних зусиль для того, щоб українські переселенці, біженці залишились в Німеччині, мали змогу працювати і ніхто їх звідси не депортував. Тому пам'ятайте про це.
І велике дякуємо Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.